Рішення не прийнято. Е, наступне питання. Проект рішення дванадцять двадцять сім. Про погодження клопотань товариства з обмеженою відповідальністю «Дністербуд» Буча щодо надання спецдозволу на користування надрами з метою видобування пісковиків Костільниківського родовища Бучацького району. Чи є у когось запитання? Сиротюк, будь ласка.
Запитання аналогічні, чи є схема проїзду вантажного транспорту через населений пункт і термін дії угоди, якщо вона є укладена між громадою і підприємством.
Е, схеми немає. Строк дії договору. Дана угода набирає чинності з моменту її підписання, тобто третє січня дві тисячі одинадцятого року, і діє до тридцять першого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року, тобто до кінця тільки цього року.
Ну, я би...
А де є схема?
Ні, у мене схеми немає.
Ну підійдіть, візьміть у Сиротюка.
Олексій Петрович, я би хотів, оскільки вже мікрофон включений, все ж таки ще озвучити. Вчора надійшло звернення люд... жителів села Костільники. Воно надійшло відразу після того, як відбулися громадські слухання. Тут є підписи тридцяти чотирьох людей, які виступають з негативною оцінкою. Тобто фактично відразу після громадських слухань люди зібрали підписи і виступають проти того, що було на громадських слуханнях, проти взагалі якби експлуатації того кар'єру. Наскільки